Дональд Трамп розпалює нову торговельну війну під ударом Канада та Євросоюз. У січні президент США оголосив про введення двадцятип'ятивідсоткових мит на весь канадський імпорт за винятком нафти, для якої встановлено мито у десять відсотків. Офіційною причиною таких заходів названо боротьбу з незаконною міграцією та наркотрафіком, які, за твердженням Трампа, надходять до США саме через канадський кордон. Втім, експерти вважають, що справжньою метою таких дій є отримання вигідніших умов у торгівельних переговорах з Оттавою, особливо щодо угоди про вільну торгівлю. У відповідь Канада планує запровадити дзеркальні мита на американські товари на суму понад п'ятдесят мільярдів доларів. Крім цього, президент Трамп заявив про можливість введення мит проти Європейського Союзу, звинувативши блок у дуже поганій поведінці щодо торгівельних відносин із США. Лідери ЄС на неформальній зустрічі у Брюсселі обговорюють можливі заходи у відповідь та стратегії захисту європейських інтересів у разі ескалації торговельної війни із США.